Так, щось у мене духовка почала пекти дуже медленно. Та дуже, не дуже, ну що, зараз розберу, подивлюсь, може, форсунка забилась. Ну, полізу туди, повитягаю все, гляну. Щоб зняти оце ось цю байду, отут от один болт. Ну, я скільки крутив, но він не відкручується. Зараз возьму болгарку, проріжу прорізь і попробую так відкрутити ще. Ось дивіться, який болтик. Ось прийшлось отак от розрізати. І тоді викрутився. Бо або пригорів там, або приржавів, хто зна. Ну, не викручувався. Так, зняв я, ось дивіться, горелку. Ось. Викрутив форсуночку. Ось вона отака от. Тут ключик або на 7, у мене такого немає, плоскогубцями еле, еле вимучив, короче, її. А тепер ось у мене новенька є. Це була, ні, не ця. Ось була, оце стара була. Ну, поставлю нову, ну, всередині така сама дірочка. Ну, щоб вкрутити, я ж кажу, ключика нема, ось трубочка. Зараз трохи розігрію, отак обіжму і отак от закрутю. Ну, коротше, буде грітися. Включай.
Чим ти? Ниткою?
Ниткою воно обкручую. Ух ти, зараза. Ти де? Все. Включила? Так, дивіться. Це щоб поставити, тут оце ось датчик температури. Ось. Бачите, ось він. Це вставляється от сюди. Ось оцю от рамочку. А сама горелка ось сюди. Так, есть. Поправляємо. Так, есть. Оце ось болтик. Ось він один тут. Так, а де він? Та ёлки-палки, де ця дірочка? Десь там. Ага, ось він.
Ось він. Ось він один всього. Оце все, що кріпе оцю ось не форсунку, а вже саму горілку. Ось. Прикручуєш. Все.
А ти мені стекло, а то я його давненько не мила.
Хорошо, сейчас
витягнеш. Да, а то печемо багато, а воно трошки вже загрязнилось. Воно ж з середини не помиєш його. Так що треба якось його попробувати. Ну, так ти колись витягував вже його.
Це було колись.
Ну, може ж, получиться. Та чого ось, ми ж печемо багато, ну як.
А що ти там шукаєш?
Антижиром протираю трохи, щоб не нагар. Ми ж частенько тут печемо, пользуємося.
Та частенько.
Ну, да. Трошки протру, щоб не накопичувалося. Воно ж, бач, як гарно, коли гладеньке. Ти
Ну, давай в порядку черги. Сперва я зроблю, а тоді ти вже будеш лазити.
Господи, стою перед тобою навколішках.
Ото так і надо. Ото так.
<laughs> Слухай, стекло ж витягнеш.
Жінка і повинна навколішках перед
чоловіком. Так, <laughs> ти добалакаєшся чи
Ага, да. Добалакаєшся.
Добалакаєшся, да.
Так, розібрали.
О, все?
Да, стекло
получилося. Давай.
Ну.
Я його помию, буде в нас блистіти. Гарненько, бач, а то воно всередину ж не влізеш.
Так, може.
Там чисте.
Так.
Та й теж помию.
Я це, о, та тут сюди яке воно.
Оце ж не залізеш у середину між цими стеклом. Я ж зверху чистим.
Ну, хай Мий то, а потім
Да, по очереді. От я ж із-за чого й кажу, що не вимивається ж середина.
Ну, мий.
Що буде.
Що, одмиваєш?
Да. Ну, так воно ж не те, що заліплено, ми його раніше мили. Обмило. Воно там, знаєш, де більше було? Края ото під оцими ж тими.
А, під железяками?
Да, де воно то зажимається під отими зажимами самими. А так,
Так може ванну віднести, там змити там і все.
Та змию. У ванні стекло дряпати.
Ясненько. Понятненько.
Гарне.
Зрозуміло.
Бистро і красиво. Оце стікає.
Де, щоб не впало. Давай мені цю.
На, оцю. Це хай стікає. Так, і друге ж тепер, да?
Да, ну це ж наружне.
Угу. Це ж наружне.
О, ну, то тут воно чисте. Бачиш, тут чистеньке.
Та, ну це ж наружу, внутрі.
Да.
Всередині буде. Дивись, яке там воно этот самий ще, термодатчик отой.
А, та я побачу.
Показник.
Ні, воно тут чисте. Оце ось стекло, це ж і всередині трошки таке цей.
Ага. Угу.
Притрушу.
Так, що ти там, антижиром? Чи?
Антижиром дуже гарно. Диви, як скользить.
Угу. І це ж ми дешевеньке купували, да?
Гарно. Да, та саме такий дешевий. То є же там і гелі. Та колись брала і гель. Ну, не знаю. Духовку так гарно обмиває, ось бач як.
Ага.
Одмило буквально за хвилину.
Ну, добре. І добре.
І чисте.
Так, ну хай тоді. Мий, тоді хай стече.
Угу.
Тоді я зберу до кучі. Так, ну що, зібрав я до кучі. Все, ну короче.
Нормально, стекло чисте, духовка чиста, та ще після новогодніх праздників, та й так уже давненько того.
Та нормально. Да. На півдня веселощів хватило. І конструкція.
Нічого, а чим ти зимою займатися був?
Ага.
Чим би?
Конструкція така, що еле повставляв все.
Аж лоб спотів, да?
Ага. Та хай йому грець.
<laughs> Ну, все нормально, зато духовка блистить.
А, ну і добре.
Все буде добре.
Так, проводимо випробування, що ми тут наробили. О, так. Гарно горить.
Хорошо. Да.
Ага. І не дуже, і нормально якраз.
Да. Ну, дуже убавляти, уменьшати, а то пироги не дуже зажарилися так, що як ми хотіли, а так нормально, слава Богу.
Все. Ага.